Кожен раз, коли я питала батьків, в чому полягає сенс мого існування, мені відповідали, що він полягає в народженні нащадків. Я завжди дивувалась, коли це чула, оскільки не могла зрозуміти, чому кожна людина має жити єдиними парадигмами. Проте вважала, що вони краще розуміються у цьому питанні, оскільки мають більше досвіду. Зараз же я маю свою думку стосовно життя, і хоч поки що не маю конкретної уяви стосовно його сенсу, проте я можу сказати точно, він не може бути однаковим для кожного. Вважайте мене егоїсткою, проте, як на мене, жити треба так, щоб потім було що згадати. Я живу за принципом Андрія Кузьменка, живу так, щоб було з чого посміятись. Закарбовую в пам'яті найяскравіші моменти, запам'ятовую найцінніших людей. Так тепло стає на душі, коли переглядаю фотографії з часів тих пам'ятних подій. Я впевнена, що жити треба так, щоб не шкодувати у майбутньому. Я не боюся помилятись, оскільки досвід з'являється тільки з помилками. Я не уявляю, чим я буду займатися далі, проте точно можу сказати, що це те, від чого я отримуватиму задоволення. Я пробувала себе в малюванні, повітряній гімнастиці, рукоділлі і була впевнена, що кожен з цих напрямів точно буде сенсом мого життя назавжди. Проте зараз мої смаки змінились, і я живу музикою та письменництвом. Чи зупинюсь я на цьому, чи займатимусь чимось іншим. Я шукаю себе, знайомлюсь з людьми, які надихають мене, і просто живу. А що буде далі, залежить від часу та обставин. В цей період життя я розвиваю акторські навички та відкриваю в собі письменника. Поки що це те, без чого я себе не уявляю, але хто зна, ким я буду завтра. Кажуть, завтра не настане, завжди буде тільки сьогодні.